Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати свою посилку з сайту iHerb. Тут буде доглядова косметика і дещо ще. Давайте подивимось. Дещо встигла вже спробувати. Папірці, як завжди. І перше, що в мене вже закінчилось, і я ледве-ледве дочекалася, це буде Pyunkang Yul Moisture Serum, тобто зволожувальна сироватка від бренду Pyunkang Yul. Вона в мене вже колись була, і я пам'ятаю, що мені дуже сподобалось, хотіла повторити. В неї великий об'єм 100 мл, і на неї була знижка на сайті iHerb мінус 40%. Тому я не стала використовувати якісь інші промокоди, тому що коли вже ти введеш, ти навіть як його видаляєш, то не повертаєшся до попередніх знижок, тому я подивилася, що так мені буде вигідніше. І ще доставка в мене була платна, я вибирала платну доставку, тому що минулого разу я коли обирала безкоштовну доставку, то випадали пункти видачі відділення Нової пошти. Зараз випали незнайомі мені пункти, чи то Міст Експрес, чи то почтомати. Я не стала ризикувати, бо часто немає світла, точніше світло дають по 2 години, і якщо немає світла, то ці термінали, так, чи як вони називаються, вони почтомати, так, вони не відкриваються. Ось такий це флакончик, я вже почала використовувати. Тут є піпетка і сам засіб білий, такий більш кремоподібний. Знаєте, з цієї піпетки не дуже зручно його набирати. Я не пам'ятаю, щоб в мене минулого разу були якісь щодо цього сумніви. Ну, так, буду класти. Вона розподіляється дуже гарно, тобто це не така густа консистенція крему. Я все рівно закриваю кремом, зволожує. І тут дуже цього бренду, от особливо в першій цій лінійці, такий бережний склад, і для чутливої шкіри, для шкіри з атопічним дерматитом вона розроблялася, ця косметика. Тобто, я пам'ятаю, мені дуже подобалось. Я тільки, ну, напевно, що 2 дні користуюсь тільки на ранок, бо на вечір в мене ще сироватка з вітаміном С в <coughs> що таке використанні. Отже, на зиму я подумала, що додаткове зволоження не зашкодить. І другий засіб для мене це новинка. Раніше я не бачила ні у відгуках, ні в оглядах, ні на сайті iHerb, тому що переглядаєш якісь продукти і дивишся. Це глиняна така бульбашкова маска з чорним вугіллям і BHA з саліциловою кислотою від бренду Some By Mi.
Я взагалі бренд Some By Mi, в них дуже популярні ці кислотні лінійки, такі зелені з білим. Я не користуюсь кислотами, дуже обережно іноді щось пробую. Тому я маю на увазі АХ кислотами, так? І тому я якось на цей бренд дивлюсь, але не купую. Напевно, це перший мій продукт. Тут великий об'єм. Так, і ось що тут зазначено: глина 5%, вугілля 3% і саліцилова кислота 0,5%. Догляд за порами та сяєння. Змиває себум і забруднення зі шкіри. Так, об'єм, якщо я не помиляюсь, 120 мл. Було тут все заклеєно. Skin Friendly Ingredients, тобто, дивіться, що тут з ним трапилось. Ось так виглядає цей флакончик. Це видно, маска продовжувала виходити 120 грам. Так, вона виходить ріденька, як водичка. Вам зараз покажу. Ну, тут в носику, бачите, вона така густіша. Розподіляємо по шкірі, треба тоненьким шаром, бо вона піниться і потім стає об'ємна. Бачите, вже у вас на очах вона починає пінитись, і піна така об'ємна стає. Наносити необхідно на очищену суху шкіру. Один раз я використала, дуже приємно. Перше, мені подобається, як лоскоче. Бачите, ці бульбашки, так вам покажу. Як лоскочуть ці бульбашки шкіру. Такий дуже приємний, як мікромасаж іде. І плюс, так як тут є і глина, і чорне вугілля, то вона очищує. Не знаю, чи видно, чи ні, ще трошки потримаю, що тут ця пінка стає об'ємна, досить таки об'ємна. Її треба небагато, зручна форма, така масочка ріденька і гарно виходить. От єдине, що я використала, в коробку поставила і не подивилась. Вона в мене одразу піде у використання, тому що моя глиняна маска закінчилась. Ну, ось видно, да, ці бульбашки, як вони виросли. І потім змиваю водичкою просто. Та подобається, як виглядає шкіра. Залишати її треба ненадовго, що теж для мене плюс, там написано 3-5 хвилин. Насолоджуйтесь цими бульбашками і змивайте. І так от зараз вже і трошки і холодить шкіру, і починає вже лоскотати. Ну, я думаю, хто користувався бульбашковими масками, вони бувають і на тканевій основі, і від Єлізавека така популярна маска. А ця мені більш сподобалась, ніж Єлізавека. Вона зручніша у використанні.
І там треба туди лазити пальцями, вона така досить густа, сама йде як глиняна масочка, і важче розподіляти, і змивається навіть тяжче, ніж ця. От, так що це така заміна. І ціна непогана, 120 мл, 120 грам – це непоганий об'єм. Отже, мені ця маска сподобалась і раджу спробувати щось таке незвичайне. Так, далі. Теж вже я замовляла, навіть я не пам'ятаю, що користувалась, але коли заходиш на якийсь товар на iHerb, то там пишеться дата останньої покупки. Це пади Stridex, це американський аптечний бренд, він у них просто в аптеках продається. Від Blistex, до речі, так, це бальзами всім відомі. Їх є декілька видів, червоні такі дуже ядрені, а я брала саме ці. Значить, без спирту в складі, саліцилова кислота 1%, проти акне, так, з вітамінами, що це таке? Тут 55 м'яких падів. Очищують, лікують і попереджують висипання. М'яка текстура педів, ще я не відкривала. І ось є 4 види для чутливої шкіри, основні і максимум. До речі, треба було взяти зелені. Ну, якщо ці сподобаються, то буду купувати. Тут якісь знижки, але це тільки на території США діє, якщо ви там в місцевих аптеках чи магазинах купуєте. Ось така упаковочка. І вони дешевші. От у мене були педи перед цим від Pyunkang Yul і дешевші інших корейських педів. Упаковочка відкручується. І тут вони зафольговані. Зараз не буду відкривати, просто щоб не пролити на ліжко. А так підуть у мене у використання. І я люблю, щоб у мене був якийсь продукт з саліциловою кислотою у складі, або умивалка, або тонер, або такі педи, або, ну, маска. Маску я там 2 рази на тиждень, якщо не буду забувати, то це добре. От, а щось таке на кожен день. Я не зранку і ввечері, мені достатньо на вечір, наприклад, або тонер, або ці педи, або якщо це умивалка, то тоді тільки на ранок. От, і підтримують в гарному стані. Так, останнє, начебто, що з косметики. Це буде крем від Mizon. Я давно хотіла його спробувати. Вони продаються в нас в Єві, але там то сроки годності, якісь терміни придатності, вже такі на знижках дають, там, що залишається 3 місяці, то ще щось.
В мене неодноразово з цієї лінійки був крем для повік. Це йде інтенсивний укріплюючий крем з колагеном, ліфтинг, Мізон. Бачу у Вікі Вікторія Магнолія часто цей крем був у мене запакований, я не дуже гарно, дивіться, яка класна упаковка при штучному освітленні, як гарно виглядає. Я хотіла такий крем взяти більш якийсь серйозний на зимовий сезон. Ось так виглядає. Поки що я нещодавно відкрила крем, цей я відкривати не буду. Мені здається, він має бути зафольгований, або там просто заслоночка. Ага, зафольгований. Я його залишу, ну, вже на такі більш сильніші морози. Якщо мені буде мого крему мало, то відкрию от прямо зараз. Сподіваюся, що він мені підійде і сподобається, тому що він, в принципі, для всіх типів шкіри йде. І тут об'єм, ну, такий досить велика баночка. Мені здається, що більше 50 мл. Так, 75 мл об'єм. Теж, якщо я не помиляюсь, на нього була знижка якась від iHerb, саме на цей товар. Так, і я ще вам сказала, що це все з косметики, і пригадала, що ще я замовила ось таку маленьку баночку. Я про цей засіб забула, хоч він у мене був неодноразово в мініатюрках, в складі якихось наборів з iHerb він попадався, а також я окремо купувала і пам'ятаю, що мені дуже сподобався, і я брала велику версію. І нещодавно побачила в замовленні у Вікі Вікторія Магнолія канал, і пригадала, що так, дійсно, це дуже класний засіб. Маленька баночка, бачите, дно як далеко. Так, і скільки тут у нас 10 мл об'єм. І навіть виходить такими мініатюрками вигідніше, ніж взяти повний розмір. Це бренд Blythe, пресований серум з чагою, тандра чага. Це такий гриб. Він має дуже багато корисних властивостей. Його використовують у східній медицині не тільки для догляду за шкірою, а взагалі для лікування. Він має багато таких, як я сказала, властивостей корисних. І от саме цей продукт, його особливість, що це наче крем та серум два в одному, тобто можна замінити. Я пам'ятаю, що я таки користувалась, тобто наносила зразу після тонера і вже не закривала зверху кремом, тобто і сироватка, і крем для мене був. Цей засіб я зараз візьму, відкрию на вечірній догляд. Так ось він виглядає, <laughs> колір вареної згущенки.
Аромат такий якийсь аптечно-трав'янистий, зараз навіть не сильно пахне, але коли почнеш розносити, тоді так. Я пам'ятаю, мені дуже подобався ефект, і якщо я купувала вже повний розмір, то значить дійсно класний був засіб. Не бюджетний, але ну, це з таких, знаєте, з корейських засобів, який дійсно працює. От. Далі давайте покажу вам вже не перший раз для свого родича замовляю мазь від геморою. Ось таку, і вона дійсно працює, тому щоб була в запасі, про всяк випадок замовила знову. Посилання на свій кошик, деколи так просять глядачі називати ціни, але я не пам'ятаю всіх цін, плюс там якісь бувають знижки, ціни змінюються, тому я залишу посилання на свій кошик, і ви зможете подивитися. І нагадую, завжди обирайте при замовленні валюту долар, щоб не було подвійної конвертації, вам так буде вигідніше. От. Далі замовила для себе вітамінки для очей. Зараз ну, треба підтримувати якось, бо багато часу за телефоном проводиш, читаєш постійно якісь повідомлення, якісь новини і також погане освітлення, то відчуваю так, що зір трохи падає. Це в нас іде бренд Solgar Bilberry Ginkgo Eye Bright Complex плюс лютеїн. Дуже хороші були на нього відгуки. Мій чоловік собі купував, він щойно закінчив приймати, ну, якийсь ефект він, не знаю, поки що не каже. Ну, я не думаю, що покращиться зір, але підтримати ось такі капсулки там, бачите? Так, і їх треба приймати по дві капсули один раз на день, 60 штук, тут, тобто це на місяць одній людині. Почну приймати, теж не розпаковувала, ще хотіла зняти відео, бо потім, знаєте, все рознесеш, що в ванну поставиш, що на кухню, і потім забудеш щось точно в замовленні показати. І останнє, вже теж 100 раз вам показувала. Коли в пробних зразках є цей товар за півціни, ми завжди замовляємо. Це бренд California Gold Nutrition Foods, Snack Bars, тобто такі батончики для перекусу, 8 з жувальною гранолою і 4 з шоколадом. Всього 12 штук. Ось смаки, які тут є, тобто це мікс, бо є, наприклад, пек, що там, наприклад, чорниця та мигдаль, потім журавлина і мигдаль і так далі. Тобто ось по видам, а це мікс.
Коштував він 7,5 доларів. Якщо я не помиляюсь, повна ціна 14-15 доларів. 12 батончиків в індивідуальній упаковці. Ось. Ну, я скажу, що ось мені не подобається з журавлиною, я не люблю сухофрукти. А оці всі, які йдуть з кокосом, шоколадом, мока, там шматочки кави, кавових зерен, оці мені дуже подобаються. Всі ці батончики йдуть на основі арахісу, хоч там, наприклад, і буде написано almond, да, мигдаль, то там він буде, звичайно, цей мигдаль. До речі, вони навіть не запаковані. Але він там його буде трошки. Ось так виглядають. Наприклад, дивіться, який великий шматок шоколаду. Вони йдуть дуже поживні, дуже калорійні, так як тут горіхи. Стосовно цукру я точно не пам'ятаю. Тут на кожен батончик є свій склад, своя інформація. Але тут є сиропи, наприклад, рисовий сироп, там ще якийсь сироп, там тросниковий сироп. Ну, це той самий цукор, тільки в рідкій формі. Але немає тут штучних таких цукрозамінників, скажімо так, підсолоджувачів. Ну і ось так вони виглядають. Зараз вам покажу з сухофруктами, то вони будуть ось такі, так виглядати. Він реально дуже поживний, якщо один з'їсиш, то, в принципі, наїдаєшся. Хоча хочеться, звичайно, і більше взяти. Якщо ви ще не пробували ці снеки, то і любите горіхи, любите арахіс, то можу вам порадити. От і все моє замовлення, начебто невеличке, але дуже все потрібне. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, і ми з вами зустрінемося в наступних відео. Па-па!